Так, ну що, пташечки, продовжуємо. Е, лютий двадцять п'ятого для левів. Що принесе лютий двадцять п'ятого для левів? Дивимось по основним сферам життя. Е, за особистими розкладами пишіть або тут під відео, або в Інстаграм, Телеграм, Тікток. Де хочете, там пишіть, <laughs> я є скрізь. <coughs> Так що підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте відео. Дивимось. Леви, лютий двадцять п'ятого. Основна енергія місяця. О, сонце. Супер. Далі фінанси. Фінанси, так, фінанси. Далі робота, кар'єра. М. <coughs> Відносини. Відносини. Загальний психоемоційний стан. І порада. Порада. О, так. Ну що ж, леви, дорогі мої, загальна енергія лютого – сонце. Прекрасно. Будете світити, будете сяяти, будете повністю відповідати своєму сонячному знаку, леви. Це ви. Ви сяєте, ви світите, вас видно, вас неможливо не побачити. Іноді бувають такі типажі левів, яких занадто багато. Тож тут по сонцю не впадайте в такий, знаєте, егоцентризм по, по сонцю, особливо для левів, це дуже-дуже можливо. А, але взагалі енергія цього місяця дуже-дуже-дуже така, знаєте, прям <coughs> супер класна. Проявляйтесь, не, не бійтесь заявляти про себе, не бійтесь, а, не бійтесь бути сонцем. Тільки я ж кажу, така маленька поправочка, не впадайте в егоцентризм. Далі, що в нас по фінансам? По фінансам король жезлів. В принципі, король жезлів – це і є лев, вогняний знак. А, але, знаєте, тут, можливо, це ви, можливо, це якась людина з таким темпераментом, подібним, як у вас, зіграє якусь роль, але хочу цю карту щось розкрити. Ну, король жезлів, що ти нам про фінанси скажеш? Розкрийте мені, покажіть цю карту. М. А, а говорить цей король жезлів про те, що ви реально будете королем своїх фінансів, а, ви будете задоволені положенням речей, які є, і при цьому це вас, скажімо так, це буде виходити з того, ваше задоволення своїм положенням фінансовим буде виходити з того, що ви вміло будете захищати свої кордони. Наприклад, я не знаю, там, а, підвищувати ціну і обґрунтовувати це на свої послуги, так? Просити про підвищення зарплат, зарплатні. І а, відомо, що там ви приходите до керівництва, кажете, хочу підвищення зарплати, а, ви, а вони вам кажуть, ну, ну і ходи, добре, і що там. А ви кажете, тому, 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 тому я хочу підвищення зарплати. Ось так. Тобто, захищаючи свої кордони, обґрунтовуючи свої вимоги, ви досягнете того в лютому, що ви будете задоволені своїм положенням фінансовим. Так що тут, в принципі, дуже-дуже непогані теж карти. Далі, наступне. Робота і кар'єра. Колесо фортуни, знову старший аркан. Колесо фортуни – це, знаєте як, те, що це кармічна карта, це однозначно. І колесо фортуни повертається до вас <laughs> тим боком, скажімо так, на який ви напрацювали трошечки раніше. Тобто, що посіяли, то й пожинаєте по колесу фортуни. Це так само, як і <coughs> по карті справедливість, так? Але в даному випадку ми навіть можемо ще взяти додаткові карти, але в даному випадку я вважаю, що по роботі, тим більше спираючись на основну енергію місяця, я вважаю, що у вас буде все складатись пречудово. Будете хотіти під, підвищення кар'єрного зросту, так? Ідіть, просіть, проявляйтесь, проявляйтесь, і колесо фортуни повернеться до вас своєю прекрасною стороною. Хочете, знову ж таки, підвищення зарплати, відстоюйте свої кордони, пояснюйте чому, проявляйтесь, і колесо фортуни повернеться до вас вигідною для вас стороною. Тобто тут я вважаю, що колесо фортуни – це просто е, однозначно о, вдача, успіх е, в роботі і в кар'єрі. Хоча е, скажу, що з негативної сторони це може бути, знаєте як, е, колесо фортуни може е, повернутись так, що це може бути, знаєте, навіть, ну, якісь негативні наслідки ваших попередніх дій. Можливо, навіть, слухайте, а, звільнення з роботи, так, вас звільняють з роботи, ось так, неочікувано і, знаєте, так, нагло, спонтанно, так, вас звільняють з роботи. Але в будь-якому разі ми знаємо і пам'ятаємо, що всі зміни, всі якісь ситуації, які зараз відбуваються, вони нам на краще в майбутньому. Тож, тут все б, що не відбувалося по колесу фортуни, це на краще. Але все одно я вважаю, спираючись на основну енергію місяця, на це сонечко, я все одно вважаю, що а, в кар'єрі, в роботі у вас все буде причудово.
Емоції, відносини. Відносини тут фонтан, буря емоцій, але тут скоріш емоцій таких, знаєте, які переповнюють, якими хочеться ділитись. Я б не сказала, що це про якісь такі, знаєте, італійські страсті, якісь, можливо, якісь суперечки, скандали якісь. Я б не сказала. Туз кубків – це про наповненість емоціями, почуттями, відчуттями. Туз кубків – це про здійснення бажань, здійснення мрій. Туз кубків – <coughs> це якісь нові пропозиції. Можливо, хтось зустріне для себе пару, хто на шляху до цього. Можливо, для когось буде якась а, м, пропозиція, бо відносини – це ж не тільки романтичні відносини, так? Це взагалі відносини а, з іншими людьми. Діти, батьки, кохані, а, друзі, керівництво, а, м, колеги на роботі, так? Тобто тут можливо, що ви отримаєте якісь класні пропозиції про партнерство, про якісь пропозицію почати щось нове. Тож, і по відносинам, Леви, лютий для вас просто чудовий місяць. Але якісь страхи будуть порушувати ваш загальний психоемоційний стан. Знаєте, навіть якесь фізичне безсоння може бути. Щось ви там собі в голові будете крутити, розкручувати, якийсь там, не знаю, телесеріал, якийсь фільм будете там собі настільки розкручувати, щось там собі вигадувати і видумувати, тому що ця карта, вона якраз каже про страхи надумані, на те, що в нас в голові, і те, що в більшості своїй не виправдано ніяк в реальності, так? Це може бути навіть про якісь там жахіття, якісь вам, може, там будуть снитись. Щось ви будете по ночам там собі думати, вигадувати, нагадувати, щось там не буде давати вам спати. Але все це, знову ж таки, все це в більшості своїй ваша, ваша фантазія, а не реальність. Тож не впадайте ось в такий стан і далі, далі, до речі, вам іде порада. Не сидіть в стані жертви. Не сидіть в стані жертви. Ви сонце, ви людина, лев, яка сяє, людина, яка просто а, приречена, скажімо так, сяяти. Це, це не ваші позиції. Оце входити в стан жертви і цим, знаєте, маніпулювати, що я ось така бідна, нещасна. Я говорю для чоловіків, для жінок, а, говорю така, тому що говорю про людину. Людина вона, так? Я ось така бідна, нещасна, ой, всі мені, ніхто мене не любить, ніхто не поважає, та як Вірка співає, піду я у садочок. Так ось, Порада вам. Виходьте з цього стану жертви. Ви там сидите добровільно, вас там ніхто не тримає. Ви сидите добровільно в цьому стані жертви, ниєте і самі собі розкручуєте якийсь там нереальний просто серіал в своїй голові. Закінчуйте з цим всім, тому що у вас прекрасні карти на цілий місяць. Загальна енергія сонця – це просто а, сяй, проявляйся, показуй себе, насолоджуйся життям. Сонце – це, знаєте так, це безумовне таке от щастя, от дитяче. От дитина як, знаєте, вона, що для дитини щастя? Вона прокинулась, сонце світить, а, клас, щастя. Вона прокинулась, дощ іде, а, клас, щастя, можна по калюжах бігати. Сніг іде, о, супер, підемо там сніговика ліпити. Для дитини щастя просто в самому існуванні. Ось і ви так, живіть і е, будьте щасливі тому, що ви просто живете, що ви є в цьому світі. Це ваша сутність, леви, це ваша сутність. І у вас прекрасні карти і чудова, причудова порада. Не сидіть в стані жертви, не шукайте винних в якихось ситуаціях, які у вас відбуваються. Не шукайте абсолютно ніяких приводів для того, щоб сидіти і, скажімо так, скиглити, так, підвивати. Ви е, маєте жити це життя, маєте проявлятись, маєте любити це життя і показувати іншим, як ви це життя любите. Тож, дорогі мої, будь ласка, сила, <laughs> сила, карта лева, карта лева, просто неймовірно. У вас є сили пройти все, що, що посилає вам доля, що посилає вам Всесвіт. Це просто, просто неймовірно. І, до речі, якщо в когось потрібно комусь щось починати з нуля, будь ласка. Будь ласка, початок лютого взагалі прекрасний, прекрасний період, щоб починати щось нове, тому що там у нас а, зростаючий місяць, двадцять дев'ятого січня в нас новий місяць і починається зростаючий місяць з початку лютого. Тож, лютий причудовий місяць для вас, леви, і взагалі чудовий місяць. Тож, виходьте з стану жертви, не накручуйте, не розкручуйте кіно. Хочете подивитись кіно, ввімкніть собі, не знаю, там, на Ютубі, вімкніть собі якийсь фільм, подивіться. Не накручуйте невідомо що в своїй голові. Тож, дорогі мої леви, я вас цілую, люблю. Бажаю вам прекрасного лютого. Па-па!